Волонтерський центр у капличці. В Івано-Франківську маскувальні феї відкрили ще одну локацію для плетіння сіток на передову. Оберіг – саме така символічна назва цього місця. Більше розкаже наша Ольга Нестерук.
Допомогти тим, хто нас захищає. Оберіг – це вже дванадцята локація, де прикарпатські волонтери разом із всіма небайдужими плестимуть маскувальні сітки. Ініціатива «Відкрите місце для наближення перемоги саме у святині» належить отцю Юрію.
Подумав, що маючи цю каплицю, тут був волонтерський центр, де звідси роздавалася гуманітарна допомога. Більше чотирьохсот тонн гуманітарної допомоги звідси з цієї каплиці роздалося по цілій Україні, всім людям, хто постраждали. Зараз так вже не везеться, і вона пустувала. Я подумав, що ми її переобладнаємо і віддамо цим добродіям, маскувальним феям, щоб тут далі продовжувалися плести сітки.
Сплетені сітки маскувальні феї найчастіше передають на Запоріжжя, Харківщину, Донеччину та Луганщину.
Зараз є дуже велика потреба, тому що зараз відбуваються сезонні зміни, ну, в кольорах, і навіть фактично ті підрозділи, які мали е, сітки маскувальні, то зараз будуть їх потребувати, бо змінюється сезон. Тобто ми зараз будемо, ми вже почали збір е, матеріалів, скажімо так, і збір фінансовий на закупівлю білого, білої тканини, тому що ми від цього, на жаль, нікуди не дінемося.
Метод плетіння сіток для військових може опанувати будь-хто, тому маскувальні феї запрошують до своєї волонтерської команди.
Ми будемо раді, якщо люди будуть долучатися сюди. Забезпечуємо основою, матеріалом, тобто повністю всім. Всім у нас зараз черга на понад сімдесят сіток. Завдяки праці оцій небайдужих, я думаю, що нам, ну, нам вдасться зменшити цю чергу нашу трошечки.
Долучилася до плетіння сіток та передала фінансову допомогу і волонтерка із Великої Британії. Жінка з перших днів повномасштабного вторгнення з Україною.
Коли з'явились перші новини та фотографії з війни в Україні, тобто це вісімнадцять місяців тому, я зрозуміла, що не можу бути осторонь. Це зачепило мене, і я вирішила допомагати. Спершу питала у сусідів, що вони можуть надати українцям, а далі у мережі Facebook створила пост, у якому кинула клич на збір усього найнеобхіднішого.
До кожної сітки волонтери додають ще й обереги.
Це є прапори, вервички, там можуть бути медальйончики, молитовнички, медальйончики от вони є. Ну і е, такі листівочки ми вкладаємо, де ми пишемо розмір, дату, як сплетено, виготовлено от, з теплом українських рук і з любов'ю.
Нерідко разом із цим захисники отримують ще й смаколики чи сухпайки.
Такі речі ми робимо, зараз атеїстів нема. Війна, в принципі, якби хочеш, не хочеш, типу, все одно дозвертаєшся до Бога, бо часи важкі і все з вірою.
Волонтерська локація «Оберіг» працюватиме щодня з понеділка по суботу з шістнадцятої нуль нуль до двадцятої нуль нуль.